Ну давайте не включайте дурачка, казати, треба казати.
Я вам серйозно, пасажир може підтвердити. У мене машина, якщо я не пристібнутий, буде піщати всю дорогу.
Добрий ранок.
Добрий.
Пристьобуватися треба, коли починаєте рух, а не коли вас зупиняють вже.
Я був пристібнутий.
Ну давайте не включайте дурачка, казати треба казати.
Я вам серйозно, пасажир може підтвердити. У мене машина, якщо я не пристібнутий, буде піщати всю дорогу.
Ви впевнені, що вони були впевнені?
Звісно, звісно.
Точно?
Да.
Ну давайте права, тоді будемо вас писати. Що думаєте, що дурачка включати, що?
За що? А за що? А в мене камера.
Добренько, ну давайте, показуйте камеру.
Вона знімала.
Ну. Дурниці. Треба казати, вибачте, да, не забув, це то, а не.
Не забув, а ну, доведіть мені, будь ласка, що я був не пристібнутий, якщо я пристібаюсь.
Я вам доведу. Довести вам?
Я пристібаюсь, давайте.
Пане водію, чого ви неправильно пристебнуті? Де у вас цей? А через ремінь, через то вспілись сте?
Через що я вспів?
Ні, просто через дугу передівають.
Дивіться, в машині сидять пасажири, я їду не сам. Вони підтвердять, що я був пристібнутий. Машина не дає мені їхати, якщо я не пристібнутий.
Да?